На кузовний ремонт до нас заїхала 428 BMW 2014 року Америка. Після ДТП в Україні на ній була пошкоджена передня частина. Наш кузовний відділ відновив бампер за 3 робочі дні, і далі автівка мала потрапити в відділ детейлінгу на повне полірування. Але у власника в діалозі з менеджером була ще одна скарга на розвал сходження. Мовляв, кермо стоїть нерівно і автівку тягне трохи в сторону. Отже, ми запропонували перевірити налаштування коліс і виправити проблему. По регламенту автомобіль перед детейлінгом потрапляє в відділ сервісної зони. І тут почались пригоди. На первинному замірі розвалу виявилось, що заднє ліве колесо сильно збите в показниках. Майстер починає регулювання і впирається в можливості цих регулювань. А показники розвалу лівого та правого колеса при максимально допустимих налаштуваннях відрізняються між собою майже в градус. Почали розбиратись і виявили, що кулак заднього лівого колеса пошкоджений і, скоріш за все, ще в Америці. Щоб зменшити вартість ремонту, ми підібрали бувший у вжитку кулак, який обійшовся клієнту в 4380 гривень. Також ми провели повний сервіс автомобілю і обійшлося все разом в 41 888 гривень. Зараз розвал сходження вивели в необхідні показники, кермо стало рівно і автівку на ходових іспитах не тягне в сторону. Тож вона переїжджає в відділ детейлінгу, де ми за один робочий день зробимо повне полірування автомобілю. Коштує це 8 тисяч гривень, і ми повертаємо власнику вже повністю відновлений, справний та блискучий автомобіль. Ми в черговий раз доводимо, що комплексний сервіс – це зручно, і рекомендуємо вам підписатись на нашу сторінку, бо попереду ще багато цікавого про світ автосервісу.